Привіт, друже! Спробуй відгадати загадки та не забувай чітко промовляти звук Ч. Ти готовий? Тоді починаємо. Довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Так, це чайник. Лиш один зубочок взяв, разом з хлібом пожував, мов вогнем язик припік. Називається часник. Будиночок мій скрізь зі мною. Він влаштований за спиною. Я з жабами дружу, дуже повільно ходжу. Зовсім не комашка. Хто я? Черепашка. Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. Так, це курчата. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш, відразу навскач. Ну, звичайно, це м'яч. Молодець! До нової зустрічі!